Вітаю, брати і сестри. Як вже було сказано, зараз ми перебуваємо, перебуваємо в період Адвенту. З латинської це переводиться як прихід. Адвент – це чотирижневий період підготовки і час очікування, що передує святу Різдва Христового. В цей час посеред життєвих справ і клопотів ми згадуємо і стараємося знаходити час про, і роздумувати про нашого Спасителя, який став людиною, який страждав, помер, воскрес, вознісся і прийде вдруге. Минулого тижня говорили про надію, а сьогодні, у другий тиждень, ми розмірковуємо про мир. Що ж таке мир у Святому Писанні? У Біблії слово «мир», єврейське слово «шалом», має більш ширше значення, чим ми розуміємо його в класичному, як ми до цього звикли його розуміти. Мир – це ми його розуміємо як відсутність війни. Але мир, шалом, включає в себе багато значень. Воно може виступати як іменником, дієсловом, прикметником. Так от, як іменник, воно може мати такі значення. Ми зараз їх розглянемо, щоб розуміти, що єврейське слово «мир» в себе включало. Перше, це воно мало значення як цілісність життя і тіла, тобто це здоров'я фізичне і духовне. Також це мир як правильні і гармонійні стосунки і взаємовідношення між людьми і Богом, зазвичай встановлені через заповідь. Мир – це також сюди входить як благополуччя, процвітання, успіх і виконання Господніх заповідей. І мир, це, як уже я говорив, це як перемога над ворогами і відсутність війни. Слово «мир» в ті часи, та воно, можливо, і зараз ще залишається, як благословіння для того, кому воно було звернене. От як приклад, воно, коли говорили мир з Богом, воно мало таке, такий зміст. Нехай твоє життя буде наповнене здоров'ям, успіхом і перемогами. Слово «мир» використовувалось як вітальне і як прощальне. Ісус Христос, коли воскрес, Він з'явився до своїх учнів, які перебували разом, і перше, що Він сказав, «Мир вам!».
Давайте розглянемо три види миру, з якими ми стикаємось, які ми розуміємо. Мир, мир, як його розуміють більшість людей, це відсутність війни. В нашій країні зараз війна, і миру немає. Ми це змінити не можемо. Свого часу Ісус Христос попереджав, що це мало статись. Він говорив, повстане народ на народ і царство на царство. Але що ж ми можемо молитися в цей час, час війни, коли в нашій країні війна? Ми, читаючи Писання, ми знаходимо для себе такі слова. У перше Тимофія, другий розділ. «Насамперед закликаю вас звер... звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб ми могли проживати життя в тиші та спокої, з усією набожністю та гідністю». Тобто ми маємо молитися. В Старому Заповіті також є е, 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 у пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, сьомий вірш. Він говорить до євреїв: «Дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокії його буде і ваш спокій». Ми народилися тут. Ми, Бог нас оприділив тут. Тому ми, перше, це ми маємо молитися, звертатись до Бога. І як написано в Слові, наша боротьба не проти крові і плоті, але і це є, але проти злоби духи, духи, проти злоби духів поднебесних, проти світоправителів цього, цього світу, темряви цього світу. Тому, перше, це молитва. Друге, ми також можемо служити в цей час і допомагати, допомагати, кому можемо допомагати, зараз допомагати? Хто потребує? Допомогу потребують наші військові, які захищають нас, які втрачають саме цінне життя своє. Тому багато зараз є, багато де можна підключатися до волонтерства, можна, є можливість донатити, фінансово допомагати. Ми це також робимо. Навіть такі приклади прості, плетення сіток чи окопних свічок, або ще якісь допомагати, це все ми можемо робити. Це в нашій, це в наших можливостях. Це був перший мир. Другий мир, про який ми, я хочу розповісти, це мати мир один з одним. Ісус Христос у Марка, у Марка, в Євангелії від, від Марка говорить: «Зберігайте мир, мир між собою». А апостол Павло: «Живіть у мирі один з одним». У посланні до євреїв: «Прагніть жити з усіма в мирі та святості, без яких ніхто не побачить Господа». Ми бачимо це повеління.
А як же нам бути, коли мир наш порушується? Що нам робити? Коли я посварився, коли я розгнівився, мир порушується, ми втрачаємо мир. Вирішення цього – це примиритися, примиритись, попросити прощення. І коли ми, також нам Господь наш Ісус Христос, Він говорить у Матвія, у вірші п'ятому розділі двадцять третій вірш, Він говорить, якщо приносиш свій дар до жертовника, і там згадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш свій дар там перед жертовником, та йди спочатку, примирися, а тоді принесеш свій дар. Тобто перше – це примирення. І кому першому потрібно миритися? Якщо ми задамо собі питання, кому першому? І ми можемо зразу і дати відповідь. Якщо ми собі це питання задаємо, мені треба. Тому що так говорить Господь, просити прощення, примирись. Іди і спочатку примирись, а потім принось свій дар. Е, віруюча людина не може бути, ну, посварена, тому що для неї це неприродньо. Е, ще ми в Біблії читаємо про третій мир. Мир особливий, мир досконалий і мир вищого гатунку. Христос Ісус говорить своїм учням: «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Який це мир? Про який мир говорить наш Господь? Це мир з Богом. Примирення людини з Богом. Ісус Христос є той обіцяний примиритель. Бог створив Адама і Єву, щоб спілкування, щоб спілку, спілкуватись з людиною. Бог благословив їх і сказав: плодіться і розмножуйтесь, і наповняйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Адама і Єву було створено для тісних, постійних, сповнених любові стосунків з Богом. Їх було задумано, задумано для насолоди в Бозі і одне в одному. Вони мали жити з ним у нерозривному зв'язку любові і поклоніння. Бог дав одну заповідь, наказ – не їсти з дерева пізнання добра і зла. Бо коли з'їси, неодмінно помреш, сказав Бог Адамові. Але люди не послухали і згрішили. Наслідки гріха були негайні і катастрофічні. Зв'язок між Богом і людиною розірвався. Замість спілкування вони переховувались. Страх змінив любов.
Це трагедія історичного і всесвітнього масштабу. Гріх знищив найважливіші стосунки в житті – це стосунки між людьми і їхнім Творцем. Людина, втративши мир з Богом в Едемі, зараз пожинає гіркі наслідки протягом усього свого існування. Ісус прийшов, щоб стати нашим примирителем, якого Ісая називає князем миру. А небесне військо у Луки в другому розділі, тринадцятий чотирнадцятий вірш, говорить, славить такими словами: «Слава Богу на небесах, а на землі мир людям, в яких перебуває Його добра воля». Тобто з приходом Ісуса Христа на землю прийшов мир, Божий мир. Це не той мир, який звільняє нас від війни або від різних бід, але це той мир, який спасає нас від гріха. Як же отримати цей мир? Ісус говорить у Євангелії від Матвія: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний та покірний серцем, і знайдете спокій вашим душам». Ісус говорить: навчіться від мене, бо я лагідний та покірний серцем. Маємо дивитись на Христа. І Він говорить, що знайдете спокій вашим душам. А що означає слово «прийдіть»? Це не просто прийти своїми ніжками в церкву, це прийти до Бога зі своїми проблемами. Визнати себе грішником, не чекати, коли я стану кращим, або ще почекаю, може я виправлюсь, а потім прийду до Бога. Ні. А визнати себе грішником таким, яким я є, і попросити прощення у Ісуса Христа, щоб отримати мир з Богом. І тут не потрібно зволікати. Тут не потрібно ждати якогось моменту. Апостол, апостол Павло говорить, ось зараз час сприятливий, зараз день спасіння, тому що хто ще не примирився з Богом, примиріться. Зараз час сприятливий, зараз ще йде час благодаті. А якщо ви давно вже з Богом, і ви втратили мир і спокій через різні обставини, війна, новини, різні спокуси цього світу, які наповнені їх, то в цьому випадку як можна його повернути?
Через сповідування своїх гріхів, через читання Слова Божого і не просто читання, а пізнання Бога Ісуса Христа. Хто Він? Що Він зробив? Для чого? І що Він хоче від нас? А також повернути мир можна через молитву, через служіння, через спілкування, перебування в зібранні, проповідувати собі в першу чергу. Бо якщо ми не будемо наповнені Словом Божим, як ми можемо іншим говорити Слово Боже? І нагадувати собі Божі обітниці і їх міцно триматися. Давайте ще раз нагадаємо ці три види миру, про які тільки що було сказано. Мир як відсутність війни, тобто мир в країні, ми молимось і служимо, чим ми можемо допомагаємо. Мир один з одним – це для нас заповідь. Виконуємо це через примирення і прощення. І мир особливий, мир досконалий, мир вищого гатунку – це мир з Богом через примирителя Ісуса Христа, князя миру. І на завершення проповіді я хочу сказати слова Божого благословіння, які записані в книзі Числа шість, двадцять чотири, двадцять шість. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Амінь.